Всім привіт! З вами Іван Sport Games, і це новий пакоупенінг на моєму каналі. Сьогодні в нас буде багато цікавих наборів і по режиму Flashbacks, і по режиму T O T S, а також багато іншого. Також пізніше, вже наступне відео у мене вийде покращення моєї основної команди, а також найближчим часом я маю випустити кар'єру в Mini Soccer Star, кар'єру в World Soccer Champs і покращення Астон Вілли. А ви перед початком цього пакоупенінгу поставте лайк і підпишіться на канал. А я починаю. І давайте почнемо наш пак-опенінг з гравця сто п'ять плюс рейтингу. Я забрав цього гравця в абонементі, і, на жаль, без анімації мені випадає Браунхіл. А ми повертаємося до наших наборів з флешбеками. Сьогодні я не відкрию десять наборів, як попереднього разу, я відкрию сім наборів. Але буду я відкривати по два. Перший набір, тобто перший подвійний набір. Надіюсь, що мені вже не буде випадати Баларабі або Ловрен. Тут, на жаль, без анімації і ще й мінімальна кількість монет за два набори випала. Наступні, наступний подвійний набір. Тут анімація вже. Це Німеччина, правий півзахисник, Байер, наш улюблений Баларабі, який нам випадає вже, напевно, сьомий раз. Мені випало ще їх два. Наступний подвійний набір. Тут також анімація. І це Німеччина, правий півзахисник, Байер. На жаль, на жаль, мені знову випадає Беларабі. Але цього разу один через те, що мені випали ще монети. І останній набір на сьогодні по флешбеках. Не останній набір в цьому відео, а останній набір саме по флешбеках. Надіюсь, мені випаде хоча б Ловрен, але вже не Беларабі. Це Німеччина, правий півзахисник, Бавар... Байер. На жаль, мені випадає постійно цей Балерабі. А зараз в наборах за тисячу, в наборі за тисячу купонів тут гравець сто шість плюс. Тут є, наприклад, сім і два відсотки гравця, відсотки шансу на сто дев'ятого гравця, або три і п'ять відсотків шансу на сто десятого гравця. І тому я зараз відкрию цей набір.
Хто ж нам зараз випаде? Я не дуже хочу зараз гравця сто шість, хотілося би хоча б сто вісім. На жаль, без анімації. І це Ян Зомер. І наш один з найкращих наборів на сьогодні. Зараз я заберу гравця сто одинадцятого рейтингу, який мені ще в дечому зараз знадобиться. Я забираю Мойзе Кіна через те, що я планував його забрати, але мені в компенсації сто дванадцятого гравця випав Джуд Беллінгем, і тому він в мене піде в обмін. Дуже класна карточка, я би справді поставив собі в команду, але, на жаль, місця поки що їй немає. А в мене тільки що вибило з гри, і тому я не можу вам показати зараз анімацію випадання Мойзе Кіна, але я вам покажу цю карточку з ось такими вона характеристиками. А зараз гравець сто дванадцятого рейтингу. Я роблю цей обмін через те, що зараз Рубен Діаш і Коло Муніаїн не мені не потрібні. Я дуже надіюся, що мені не випаде звідси Зіданін Зідан або Джуд Беллінгем через те, що ці гравці мені не підходять в команду. А також я не хочу, щоб мені випав, наприклад, Кенсліх Коман через те, що він має позицію лівого мейкера і він мені не підійде в команду. Надіюсь, мені зараз випаде гравець для основи. І я відкриваю цей набір. Гравець сто дванадцятого рейтингу. Це ТОЦ, Бразилія, Сі Ді Ем, на жаль, і це Каземіро. Мені дуже і дуже не пощастило. Чому мені не пощастило? Через те, що ш-, якщо я поміняю його замість Бастіана Швайнштайгера, це мені не підійде в команду. На жаль, через те, що Каземіро Сі Ді Ем. Я би його, звісно, поставив. Звісно, він мені не занижує рейтинг, тому я все ж таки його залишу через те, що мені треба краща карточка. І зараз я покращу свою команду через те, що наборів сьогодні не назбирались супер багато. Швайнштайгер в мене пограв недовго, і зараз я переношу ранги на Каземіро. Ще хай він у мене пограє, він мені і так рівень не занижує. Тепер ця карточка стає сто сімнадцятого рейтингу.
І зараз я йому прокачую Skill Boost Interceptions. Маю прокращити його на вісімнадцятий або сімнадцятий рівень. Вже як вийде. Через те, що інакше я, напевно, не зможу отримати плюс рівень. А зараз я перевіряю. І ні, на жаль, рівень команди не повисився. А також я вирішив покращити Зіданіна Зідана на двадцять шостий level тренування, щоб покращити йому трохи завершення атак, трохи дриблінгу і трохи швидкості. Оскільки в мене на Салібі були прокачені вже трохи рівень, ось у мене тренінг X P вже набрався, тому я завдяки Ласітеру прокачую його на двадцять шостий рівень тренування. Ось така у мене команда вийшла в цій прокачці. Ми сьогодні отримали Каземіро. І капітаном я не хочу, щоб був Саліба, буде все ж таки Зіданін Зідан. Ось такий пакоупенінг з покращенням команди у мене сьогодні вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Коментуйте це відео та поширюйте це відео своїм друзям, радьте цей канал своїм друзям і знайомим. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!